Строки розгляду справи по суті. Стаття 195 Господарського процесуального кодексу визначає, що розпочати розгляд справи по суті суд повинен не пізніше, ніж через 60 днів з дня відкриття провадження у справі, а у випадку продовження строку підготовчого провадження не пізніше наступного дня з дня закінчення такого строку. Суд розглядає справу по суті протягом 30 днів з дня початку розгляду справи по суті. Теж це положення доцільно доводити сторонам, і позивачеві, і відповідачу, для того, щоб вони розуміли, на які терміни може бути затягнутий судовий розгляд і які терміни може зайняти проведення процедури медіації, коли все відбувається за їх згодою. Законом України про судовий збір передбачено суму такого збору за подання позову до господарського суду. Так, ну, зокрема, це з позовної заяви майнового характеру 1,5% ціни позову, але не менше одного розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб і не більше 350 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Позовна заява немайнового характеру – один розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб. В цьому році ця сума становить 2684 гривні. Наступна сфера, в якій може бути застосовано проведення процедури медіації, це сфера адміністративних правовідносин. В яких випадках можуть виникнути конфлікти, спори саме в цій сфері? Це ті випадки, коли, наприклад, оспорюється якесь рішення органів державної влади або органів місцевого самоврядування. Наприклад, щодо проїзду там пенсіонерів були обмеження, в тому числі і в місті Дніпро, там встановлювались години, коли можна було проїхати громадським транспортом безкоштовно пенсіонерам, коли ні. Це було рішення органів місцевого самоврядування, і вони також ці рішення можуть оскаржуватись як в судовому порядку, тобто в порядку адміністративного судочинства, так і шляхом проведення процедури медіації. Теж, якщо це в судовому порядку відбувається, то сторонами конфлікту є позивач і відповідач. Позивач – це, як правило, фізична особа, але може бути юридична. Відповідач – це представники органів держави або місцевого самоврядування. Мотивація щодо вирішення конфлікту в такий спосіб може бути це швидке і реальне вирішення спору без судового провадження і збереження коштів на послуги захисника та судовий процес. Ну, звісно, що в першу чергу це цікавить все ж таки позивача, тобто ту фізичну або юридичну особу, яка оскаржує дії представника влади або місцевого самоврядування. Але загалом і представник цих органів також може виступати ініціатором проведення процедури медіації. Але знову ж таки процедура може бути розпочата лише за наявності згоди обох сторін. Так, ініціатором може виступати суддя в порядку виконання вимог Кодексу адміністративного судочинства щодо з'ясування можливості вирішення питання шляхом медіації, а також в межах реалізації стратегії розвитку системи правосуддя та конституційного судочинства на 21-23 роки. Крім того, ініціаторами можуть виступати працівники соціальних служб та центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги в межах тих обов'язків, які передбачені законом про соціальні послуги та законом про безоплатну правову допомогу. При проведенні індивідуальних зустрічей на етапі премедіації, а також проведенні самої медіації, якщо вона буде розпочата, доцільним буде доведення до відома сторін не тільки положень закону про медіацію, а й окремих положень Кодексу адміністративного судочинства. Знову ж таки, для чого? Для того, щоб сторони розуміли, в першу чергу це позивач, які перспективи, потенційний позивач, якщо все ж таки судового процесу ще не розпочато, які перспективи у нього можуть бути, якщо питання не буде вирішено шляхом медіації, як це може бути вирішено шляхом адміністративного судочинства. Так, згідно статті 47 частини 5 Кодексу адміністративного судочинства, сторони можуть досягнути примирення, у тому числі шляхом медіації, на будь-якій стадії судового процесу, що є підставою для закриття провадження в адміністративній справі. Так, теж Кодексом адмінсудочинства закріплено положення, згідно якого особи не можуть бути допитані як свідки, якщо відомості стали відомі у зв'язку з наданням професійної правничої допомоги або послуг медіації під час проведення позасудового врегулювання спору. Також цим кодексом встановлені строки звернення до адміністративного суду. У статті 122 окремо частина 6 зазначає, що проведення медіації не впливає на перебіг строку звернення до адміністративного суду.
Так, ну, те, що зазначало, що згідно статті 180 Кодексу адміністративного судочинства суд повинен з'ясувати, зокрема, чи бажають сторони вирішити спір шляхом примирення, провести позасудове врегулювання спору шляхом медіації. На підставі статті 236 провадження в справі зупиняється, якщо є звернення обох сторін з клопотанням про надання їм часу для примирення, у тому числі шляхом медіації, до закінчення строку, про який сторони заявили у клопотанні. Також Кодексом адміністративного судочинства закріплені терміни, які використовуються в процесі вирішення конфліктів в цій сфері. Ну, зокрема, що таке адміністративна справа? Це переданий на вирішення адміністративного суду публічно-правовий спір. А саме публічно-правовим спором є спір, у якому хоча б одна сторона здійснює публічно-владні управлінські функції або надає адміністративні послуги на підставі законодавства, або є суб'єктом виборчого процесу або процесу референдуму. Тобто ось ці терміни визначені кодексом, і їх роз'яснення може бути доцільним під час премедіації або в процесі проведення самої процедури медіації. Статтею 5 Кодексу передбачено право на звернення до суду та способи судового захисту. Тобто конкретно перераховані можливі варіанти рішення суду щодо предмету конфлікту. Ну, зокрема, це може бути визнання протиправним та нечинним нормативно-правового акту чи окремих його положень, визнання протиправним та скасування індивідуального акту чи окремих його положень, визнання дій суб'єкта владних повноважень протиправними та зобов'язання утриматись від вчинення певних дій, визнання бездіяльності суб'єкта владних повноважень протиправною та зобов'язання вчинити певні дії. Ну і інші можливі варіанти рішення, які задовольнити які просить позивач. Строки розгляду адміністративної справи визначені у статті 193. Суд має розпочати розгляд справи по суті не пізніше, ніж через 60 днів з дня відкриття провадження у справі, а у випадку продовження строку підготовчого провадження не пізніше наступного дня з дня закінчення такого строку.
Розглядає справу по суті протягом 30 днів з дня початку розгляду справи по суті. Провадження у справі на стадії розгляду по суті зупиняється тільки з підстав, які встановлені відповідними пунктами статті 236 цього кодексу. Ну тобто, для чого ці положення доводити до відома сторін медіації? Для того, щоб вони розуміли, які перспективи чекають їх, якщо спір не буде врегульований шляхом медіації. Перспективи маються на увазі щодо термінів розгляду. Так, ну і те ж саме законом України про судовий збір передбачена сплата судового збору за подання до адміністративного суду, адміністративного позову майнового характеру фізичною особою або фізичною особою підприємством 1% ціни позову, але не менше 0,4 прожиткового мінімуму для працездатних осіб і не більше 5 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. На сьогоднішній день це від 1073 гривень 60 копійок до 13 420 гривень. За подання позову немайнового характеру фізичною особою 0,4 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб 1073 гривні 60 копійок. Ця інформація теж буде корисною для сторін медіації, в першу чергу для особи, яка, можливо, збирається подати позов, щоб розуміти, які матеріальні витрати її можуть чекати у випадку, якщо не буде проведено процедуру медіації.